Друзі, всім добрий ранок! Як ви здогадалися, ми приїхали в Київ, приїхали додому, і я не втрачаю можливість скористатися всіма своїми доглядовими засобами, які залишила тут. Ось така масочка, вона дуже класна, дуже якісна, бюджетна. Виробник Ізраїль, вона з ретинолом, тому користуватися нею треба чітко по інструкції. На десять хвилин треба залишити її, змити. Ефект дуже хороший. Шкіра підтягнута, еластична, блискуча. Зараз я вам її демонструю без жодного засобу. Залишилось нанести денний крем.
Друзі, доброго ранку! Вітаємо вас на сторінці Двійня з України. Сьогодні я маю таку можливість привітати вас на своїй кухні і разом з вами приготувати заливний пиріг з брокколі та лососем. Я ніколи до цього його не готувала, тому будемо пробувати разом з вами. Рецепт я вам залишу, процес зніму. Приємного перегляду!
Як ви бачите, інгредієнти і взагалі рецепт пирога доволі прості. Для початку обираємо форму, у мене ось така кругла розйомна. Я застелила її пергаментом і, щоб він не спадав, зафіксувала шпильками. Наступним етапом миємо брокколі та розрізаємо. Не потрібно розрізати на занадто дрібні. Розібрані суцвіття необхідно буде відварити три хвилини після того, як вода закипить. Далі беремо червону рибку і розрізаємо її на квадратики. Дуже мілко не потрібно, ось приблизно так. Якщо у вас є кісточки, їх також обов'язково потрібно вибрати.
Далі беремо сир і нарізаємо на наймілкішу терку. Беремо листкове тісто, розкатуємо його і вкладаємо в форму. Дивіться, щоб ваші бортики були високими і не падали так, як в мене. Тепер можемо приступати до приготування нашої заливки. Беремо яйця і розбиваємо їх. Не забувайте посолити та додати сухий часник. У мене такий, я його замовляла на iHerb. Додаємо вершки. У мене їх всього двісті міліграм, тому я буду додавати ще молоко найбільшої жирності. У мене в холодильнику було три і два. Трохи чорного перцю, ну, за вашим бажанням, за смаком. Якщо потрібно, можете ще досолити. Саме так зробила я, бо переживала, щоб не було недосолу. Додаємо тертий сир і після цього все це ретельно перемішуємо.
Все, наша заливка готова, і тепер ми можемо починати викладати брокколі в форму. Я робила так, чередувала слой брокколі, потім додавала рибку і наверх знову поклала брокколі. Дуже яскравий пиріг. Тепер заливаємо. Моя вам порада, дивіться, щоб сир був розташований рівномірно. Ось такий красень у мене вийшов. Я його пекла годину двадцять при ста вісімдесяти градусах. Після перших двадцяти хвилин накрила фольгою і через годину її зняла для того, щоб з'явилася така рум'яна шкірочка зверху. Зараз ми подивимося, який він в розрізі. Дуже красивий і пухкий. Я переживала, що він може не пропектися, але дарма все вийшло як можна краще. Забігаючи наперед, кажу вам, що подавати його краще в охолодженому вигляді, тому що брокколі треба дати трошки часу для того, щоб воно вистигло і а, можна сідати, пригощати рідних і смакувати.
Тату.
Да, Вітя.
Рибку помочь.
Конечно. Молодець.